Всім доброго дня! Сьогодні ми на площадці компанії Arion Agro, і сьогодні у нас на огляді глибокорозпушувач Case Ecolo-Tiger 530. Глибокорозпушувач імпортований з США, без напрацювання в Україні. В такому стані передні диски, Х-образна борона. Все в гарному стані, без люфтів, без нічого. Все повністю відновлене. В такому стані у нас резина. Циліндри всі пройшли перевірку, всі в робочому стані і з гарантією на рік. Також замінені всі гідравлічні рукава. Це у нас передня стійка, яка працює на 35 см. Їх у нас 4 штуки. Така їх конструкція. Ззаді стоять у нас стійки, які працюють на 40-45 см, точніше. Стоять вони в шахматному порядку з передніми стійками. І ззаді ще у нас стоять загортачі, які згортують бороздку після розпушувачів. В даній комплектації вони регулюються гідравлічно, бувають ще механічні регулювання. Так, зараз ще покажемо агрегат з іншої сторони. До речі, агрегатується такий дисколаповий глибокорозпушувач з трактором від 280 кінських сил. В такому стані шина, лапка, все по оригіналу. Все дуже гарно, все, навіть напайки ще позалишалися оригінальні. Також можливо доукомплектування прикоцуючими катками власного виробництва. Кого зацікавив такий агрегат, звертайтеся за контактами в описі під відео.